Всім дякую, що зібралися. Сьогодні роковини видатної людини для мене, і я думаю, для всіх, хто тут зараз присутній, оскільки просто так би ви тут не прийшли. Роковини, але не привід це лити сльози. Це привід радуватися, що ця людина була серед нас, що ми всі її знали, що ви про неї чули, що вона робила конкретні справи. Ми не маємо лити сльози, а маємо заливатися потом від роботи над собою і над роботою в той державі, в якій ми живемо. 9 числа ввечері, приблизно о 9:23 на Оболоні, сталося вбивство Мущиля Олега Володимировича. Але під час цієї спецоперації, яка проводилася спецпідрозділом СБУ «Альфа», загинув ще один офіцер «Альфи». Це так само приклад. Андрій Кузьменко, який загинув, це приклад того, як можна злочинним наказом стравити двох офіцерів, двох героїв України і знищити їх. А потім зробити так, щоб ми між собою почали сваритися, хто з них був правий. Оце є приклад реальний. Я ще раз повернуся до того, що не треба лити сльози. Співчуваємо всім загиблим, всім загиблим воїнам-захисникам. Але тут вказано на цій дошці улюблені слова, патріотичні, з гімну ОУН. Бо плач не дав свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Це ми маємо запам'ятати. Я думаю, всі, хто тут присутні, це добре знають, але ми іноді забуваємо про це. Бо у нас багато проблем. Ми всі люди, ми всі буваємо слабкі. Хочу також зачитати ще одну маленьку цитату. Це з східного мудрості, східна мудрість, східне вчення. Шлях воїна. Буду йти своїм шляхом, доки є нескоренна моя воля. Перед скореною волею виберу смерть. Оце є та крапка, яку поставив Олег Володимирович в своєму житті. Він жив як воїн і загинув як воїн. І ті 23 кулі в його тілі тому підтвердження. Герою України ліснику тричі! Слава! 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 Хвилина мовчання в честь всіх загиблих.
Всім дякую, слава Україні!
Героям слава!